Мене звати Ігор Горлов, я спортсмен клубу з тайського боксу «Топфайтер», співорганізатор також заходів, які проводить наш клуб, Житомирська обласна федерація тайландського боксу. Так працюємо. По-перше, це культура, звісно, яку пропагандує тайландський бокс. Тут дуже багато всього цікавого. Для того, щоб ним займатися, потрібно мати багато витримки, витривалості. Він тренує усі ці якості, фізичні показники покращує, моральні показники. І є корисним не тільки для фізичного розвитку, але й для морального, тому що ти вчишся переборювати себе, і це дуже потрібно в житті. Коли забрати з цього духовний компонент, то це можна перетворити і назвати якоюсь просто бійкою. А в першу чергу це спорт, це про досягнення, це про повагу до суперника. І саме в такому контексті відіграє роль культура, яку пропагує тайландський бокс. Безумовно важливо, тому що у нас написано навіть в залі, де закінчується сила, починається характер. Так і є. Досить часто у рингу, у поєдинку вирішує не так сила, як той характер, воля до перемоги, тому це дуже важливо. Я думаю, тут дуже багато чого залежить від тренера, який тебе буде наставляти, який тебе буде мотивувати, підштовхуватись до того, щоб ти досягав тих результатів, які ти перед собою ставиш. І завдяки такій синергії власної волі і настановам тренера вдається досягнути тих вольових результатів. Безумовно, як я і сказав, ті якості, які розвиває цей спорт, це ті якості, які потрібні успішній людині. А завдяки успішним людям ми будемо будувати майбутнє покоління, і ця країна буде розвиватися. Тому ця ключова є надзвичайно важливою. Обласна і місцева організація самостійно все організовують. З боку органів місцевого самоврядування достатньо просто там бути присутнім. Це важливо для дітей, це важливо для спортсменів, щоб вони розуміли, що влада їх також підтримує у їх починаннях. Це додає репутаційного рівня змагань і так далі. Тому ми намагаємося працювати над цим, вибудовувати ці відносини, щоб подальші змагання проходили з підтримкою і обласних, і місцевих рад. Коли ми проводили ці змагання, ми стикнулися з великою проблемою відсутністю спонсорської підтримки, я буду відвертий. Ми не потребували багато, тобто там вхід був буквально, не знаю, від $100. При цьому пропонувалося розміщення рекламних матеріалів, <clears throat> які побачать учасники, які приїхали з усієї України, учасники, які прийшли подивитися, це більше тисячі людей за 2 дні. Це розвиває популярність, плюс підтримка дійсно, маленьких дітей, які чимось займаються, тренуються. Ми намагаємося все власними коштами організовувати, і це досить складно, тому що досить часто виходимо в мінус. Тому, безумовно, спонсорська підтримка була б дуже доречна, і це дуже корисно для спонсорів, для розвитку їх бренду.